Так.
Є, бачу.
Наївся. Є.
О.
О, доганяємо.
На другому березі.
Що, брати ще цей?
Ні, я не беру.
Цукор?
Я драв.
Ти драв?
<laughs>
<laughs> Ти махав, манав, клав, забив.
Я не маю вже цукру.
Ви бачите, де я є? Бо я тут сам такий вирвався, типу.
Та, бачу. Біжу, біжу. А де вони?
Ну, я йду, так іду, вони паралельно йдуть нам в лісі.
Ага.
Паралельно, можна навіть не бачити, що ми тут йдемо.
Може бути. Нам бігти в ліс?
Ні-ні-ні. Ну от вони паралельно там в лісі йдуть. Вгорі, буквально звідси там.
А, ну добре, біжимо.
Ну, от маєш зараз бачити їх.
О, бачу, бачу.
Це має їх так на ізміну кинути. <laughs>
Біжимо на той берег.
А їх двоє тільки.
Водій. Да.
Ну, а нас троє.
Водій їх краще видно.
Ну вони зараз нас цей. Зараз вони нам навішають, да.
Порішають.
Так що краще не підходити близько.
Та в них шкіряна броня.
Всі здорові?
Майже.
Вони вже тікають тепер.
Де?
Ну, десь вони сюди побігли. В сторону.
Переслідування. Трохи нечесно, то, що у нас цей. Так би ми їх не знайшли.
А вони першими почали стріляти. <laughs> А, ти маєш на увазі, що у нас є радар цей?
Ні. Та.
Ну да, так, бо ми їх не знайшли ніяк.
Ну.
Ти їх бачиш на радарі?
Ні.
Ні?
Тільки бачу, в якому напрямку вони пішли.
А, то це вже добре. Блін.
Та короче забив.
Та ні.
Та все одно треба йти далі, що ми будемо зараз вертатися?
Ну. Вони нас спонукали побігти.
А це ми йдемо вперед, да, да.
Я, до речі, знаю, куди ми йдемо навіть.
О, це добре.
Все, типу, і ну, і тут. А, є, бачу.
Бачиш їх?
Так. Цікаво, воно довго і так стане бігати їх.
Круто. Ну, та вони зараз це, в них їжа кінчиться просто. Так, водички попити.
До речі, і в нас. Бачу навіть вже їх візуально.
Да, док як термінатор, блін.
Ну.
Хоче їх порішати сам, але зараз ми винуваті.
Так, куди сам? Я просто хочу їх не загубити.
Блін, mik, так нечесно.
Та я не це, я так його не дожену просто.
А що ти робиш? Ти хаваєш цей буст?
Та. Блін, не можу спринтити.
Коротше, треба стріляти, бо тут треба.
Не можу спринтити.
От вони зараз будуть внизу, треба зараз буде стріляти. Я теж не можу спрінтити. А!
Треба поїсти. Останнє моє відро молока. Я всю їжу з'їв.
Там збоку зараз буде поселення, де буде їжа.
Угу.
В теорії.
Блін, і в мене цукор. А ні, я ще один цукор.
Ти як діабетик, в тебе цукор.
6. Та, в мене цукор кінчився.
Док, де вони є?
Є.
Док.
Втратив їх з радару.
Я вас втратив!
Бачу їх, стоять.
Ви куди побігли?
Чи вони стоять?
Прямо там, де я біжу? Може вони вилогінюються.
О, бачу, бачу когось.
Вони стоять, бо якщо що все, вони вилогінюються, до речі.
Та, стріляйте.
В атаку!
У мене зараз буде цей. Mik.
Є, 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 є. О.
Ага, скільки луту.
Ніштяки, хілки. Коротше, вбив того другого?
Док.
Док, док, док.
Док.
Док пропав.
А він зараз мене вб'є.
А де він? Біжи до нас.
Ми тут з луком перестрілюємося.
Біжи до нас. Ладно, заберемо той лут потім.
Я бачу док.
<clears throat> Та.
І бачу того, типа. Акуратно, mik, не вали.
Коротше, він по мені нормально так постріляв з лука.
Кого похилити?
Дока.
Чекай, відволікайте його увагу, я його знімлю.
Що?
Дивись, Kuzzzia, тут стоїть маленький зомбі на спавні, і над ним написано MineZ 1 рік.
А, бачу, мені один рік точно.
О, свинка маленька, дивись! А! <laughs> Побігла свинка сюди.
Де ви є?
А капець, дивись, над нею написано Оніке чи як? Онкі. А!
Я свинки взагалі не бачу, де він дівся?
Жесть. Та вона вже побігла, вона туди до MineZ.
Ти знімаєш це?
Та.
Де ви є?
Жесть. От тут де спаун, де четвертий. Ні, вже тут її десь немає.
Що, можна його цього маленького зомбі вбити? Не можна.
Де ви ховаєте?
Жесть, походу нас тролять.
<laughs>
А, прикольно. <laughs>
Де ти є?
Та на спавну, коло центральне спавну.
Чекай, де ця свинка? А от вона, дивись, ходи сюди, док. Там, де цей Ghost Squadron, чи як он? Ні. Блін, я заблудився. Коротше, там, де справа від MineZ.
Бачу коло. Ну, я тут є. Де свинка? <laughs>
Тип, там, де MineZ, це справа. Є ця друга гра.
Ну.
Я вас не бачу.
А вона всередині?
Ні-ні, вона збоку стоїть.
Я не бачу.
Блін, я вас не бачу. А, вот док, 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 док. Стій, стій, стій. От, бачиш мене, док?
А, бачу.
Сюди йде.
А де ви є? Де ви є? Де ви є?
От.
<laughs>
<laughs> А, стій.
Що я вас не бачу?
Ой, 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 інкеє.
Онкі, онкі.
<laughs>
Оінкі. <laughs>
Де ви є?
А вже біля спавну цього майнзішного.
О, стоп. Мені щось сталося. Мені поп написала, бачиш?
Що написало?
Поп. Вдар її в лице.
Вау.
О, чувак сів на неї.
Мені теж.
А!
<laughs> Мені теж написало поп.
Я не бачу, де ви є.
А, це коли бий когось. Це треба когось бити.
А, так це просто. Ні, це не свинка.
Ні-ні, бий чуваків.
Так це давно вже є та штука.
Яка штука?
Ну це що, оцей поп, типу, він давно вже є.
І ти можеш попробуй вдарити когось, ти зразу його вбиваєш. Ха!
А що зі свинкою, я не поняв. А як на неї сісти?
А я не знаю, як він на неї сів.
<laughs>
Це, походу, якийсь квест. Не знаю, краще піду чуваків побиваю.
Привести свинку до зомбі?
Дивись, я всіх на спавні повбивав. <laughs> Жесть. You can earn XP from popping people. Ха, прикольно. Жесть. Ви можете вбивати людей? Ну, коцати їх, попати?
<clears throat> Ну так, попати.
Блін.
Поп. Поп.
<laughs>
Але вони, походу, ти, походу, ну якби це індивідуально для кожного відбувається.
А де?
Тобто я не бачу того, тих людей, яких попаєш ти.
Угу.
Не бачиш?
Ну, от давай знайдемо один одного, і ти попробуєш когось при мені вбити.
Popped 10 players. Grazioni and cheese.
Що це за звук?
<laughs> А який звук?
<laughs> Такий доволі такий стрьомний. <laughs>
Що, ну, типа, якщо щось взірвалося.
Ну, це таке було.
А де пише скількись людей, яких ти попнув?
Де ти є, mik?
Давай на серединку. О, маленький чувачок заспавнився.
Давай.
Джівес. Villager. <laughs>
Ну, а чого я вас не бачу?
Чекай, чекай, я біжу на середину.
Не бачу того чувака.
Я на середині біля того чувака.
Походу цей. Походу ми в різних місцях.
Та я вон на середині стою.
От і я на середині. Я не бачу вас. О, у мене зависло.
Тобто в різних.
Місцях.
В різних лобі.
А може я вас вбив якраз випадково?
А, може бути, може ми в різних лобі.
І ви один одного не бачите, тому що ви вбили один одного.
Ні-ні-ні-ні.
Можливо.
Мене ще не було.
Що там пише всяка херня?
Popped 10 players you must be.
Popped. Мені написало Popped 10 player, this was a bad idea.
Та-та-та.
Що це означає?
Походу треба всіх вбити. Попопати.
Тут сервери вже починають вже з вами світитися.
Поп-поп-поп-поп. О, стій.
Ну і? У мене взагалі майже людей вже немає.
Є. Йо. Які звуки такі дивні, я не знаю. Так.
Я сам біля цього зомбі тусуюсь.
У мене залишилося ще буквально пару людей. Може, треба всіх просто?
У нас точно не заблокують на сервері потім?
А, тут написано, типа, Popped 10 players, тобі краще піти щось пограти чи що.
Ага.
О, про сервер про Паші.
То що, заходимо на сервер?
Та заходимо, тут вже з херньою займаємося.
<laughs> Я не знаю, наприклад, нікого немає тут.
Ну, я он.
У мене теж майже нікого.
Давайте тільки на дев'ятому цьому. На дев'ятій мережі. Чого не ребутали той сервер?
I'm here.
Так. Я знову зайшов. Цікаво, що це було.
Так, в мене тут нічого не було. Тут нічого немає, ні одної скрині, крім.
А чого я вас не бачу? А, я бачу mik.
Так, я йду наверх.
Ну, бо я.
Йой, у мене slowness. Я тут. <gasps> Йо.
Я.
<laughs> Злякався.
Бо правильно треба було логін.
Він біжить обережно. О, ти у мене застряв в блоці.
Де? Так, я йду звідси.
Угу.
Чую чиїсь звуки прекрасні.
Вау, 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 вау.
Ну і знову вся статистика наново обновилася. Що за херня?
Угу.
Зомбі на хаті, зомбі на хаті. Зомбі впав вниз, док. Може до тебе зараз побігти з другого поверху.
Угу.
Він, здається, впав вниз.
Бачу його.
Йой, скажений MineZ.
Дико тупить. <laughs>
Ха-ха-ха. Цікаво, що це було взагалі? Треба зайти на цей, на офсайт.
Ну блін, я вже зареєстрував свій аккаунт, нащо мені це ще раз писати?
Ну, так само написали. Ну, ще раз.
Що? Мечі, може, комусь треба.
Тут зомбі в воді бісяться.
Мені треба.
Який?
Кам'яний хоча б.
Тебе взагалі нема?
Воу!
Що там?
Оце я нашугався. Зомбі тупо до мене підійшов, нічого не робить, стоїть, типа. У
Тебе взагалі нема меча?
Ні, є, але майже зломаний.
Ну то come here.
мене вже зломаний. <laughs>
Ну то я тобі зараз принесу. Може, а вдруг заспав.
14 цих. Durability з
Блін, що полікуєш мене?
131. Ой, добре.
Когось ще може полікувати?
Мене.
Погоди, док, я тебе бекапну. Яблуко, яблуко, яблуко.
Мені треба дерев'яний меч. <laughs>
Можу дати.
Наш.
Поремонтувати <laughs> свій дерев'яний меч.
Ні, не дам.
Можу дати. Ходи. А, це Кузя. Так, лікувати тебе.
Я тебе полікував?
Так.
Мене так. А.
А мене не треба лікувати. Я був повністю. Якісь тут ці Teamwork, achievement мені ті щойно дали.
Док, док, де ти є?
На другому поверсі.
Цікаво, що нового додали?
Тобі треба нагрудник?
Та, треба.
Може, якийсь changelog вони там написали, треба подивитися.
Дай мені нагрудник, я тут.
Ти хотів меч? Давай я кину сюди.
А, і меч теж хочу.
Чик.
Mik меч тобі.
От меч цей, док, сюди. Блін. Тримай меч. Я взяв, поремонтую. Дякую.
Все. Ага, луки може.
Є меч.
Так, лук у мене є.
У мене тут три. Док, на що
У мене є лук.
<laughs>
розкидаєшся своєю броньою?
<laughs>
Блін, та скриня не спавниться.
Вона рідко спавниться, дуже рідко. Я колись так тут тусив доволі довго, бо вона тільки два рази заспавнилась.
Ні, на
На горі?
Та.
мельниці.
А, там не знаю. О, капчики випали.
Круті?
Ні, так, кольчужні.
Ну, це круті.
Ну,
А, ні, не кольчужні. А, ні, кольчужні. Все вірно.
так, у мене з їжі майже нічого немає, тому. Ну, тільки зомбі м'ясо.
Можна дати комусь поремонтувати кольчужні капчики.
О, можеш дати мені.
Іду дам тобі. Я, до речі, вже зомбі м'ясо викидаю. <laughs>
Ні, зомбі м'ясо не викидайте. Що?
Та нема куди місце брати інші всякі штуки.
Ну так, в принципі, мені.
Так вон тут валяється. Вон яблуко випало ще одне, я зомбі м'ясо. Хоча ні, краще викинути гранату. А, ні, не гранату, а цю сніжку викинути.
Ми якби в якусь скриню все складати, правда?
Де ти є? Бачу.
Я вже тут.
Я?
А, ні, mik.
Це, чекайте, я тут що. О. Чітко.
У мене повні штани, повні капці, наполовину шапка і нагрудник.
Та ви мажори.
Таке саме.
Так, док, де там твоє зомбі м'ясо?
Ну, а там воно всюди валяється. <laughs> Ні, я трошки поприбирав його.
Отут.
Позабирав трішки.
Зомбі м'ясо це завжди добре.
У мене 3 зомбі м'яса є всього. І 2 відра молока.
Давай, док,
От, молока в
Одне.
док, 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 дай сюди своє.
мене 3 відра.
А, чекай, в мене місця нема.
Прикидайте відро молока, це ж можна пити його. <laughs> Так, що тут у нас? Ще одне відро молока.
До речі, четверте відро молока взяв.
Ну, я взяв третє.
Водичка.
Я б радив звідси.
То давайте вирішимо куди.
Давайте ви подивитесь на карту.
А скільки у вас є їжі?
У мене трохи є.
У мене тільки зомбі м'ясо.
Ну, то це якби стрьомно. <laughs>
Хоч би одне яблуко.
Ну, у мене є 6 яблук.
О! <laughs>
І все. Але все інше це у мене какао-боби, їх в мене причому немерено, треба бачу викидати їх. У мене какао-бобів, по-моєму, щось 16 штук.
Ого. Ні, у мене три тільки.
Ну, у мене от раз, два, три, чотири, п'ять стаків.
Ха-ха-ха.
15 штук.
Ха-ха-ха.
Чоха.
Вгадайте, що я знайшов.
Зомбі.
Ні.
<laughs> А він тебе знайшов.
Ні. Да, вони мене знайшли. Три штуки.
Всяка дурня.
Я знайшов Smite 1.
Меч.
Угу.
Залізний?
Да.
О, клас.
Нормально. Не спавнити ця херня тут.
Так, давайте будемо думати, куди йти нам, чи як.
Ну ви думаєте, а я тут ще буду лутати.
Ой-йо!
Давайте їх порішаємо.
Давай. Блін, вони не знають, куди бігти.
О, знають, блін, косно. Ого.
Ну, тут чиї стріли. Якщо мене зараз вб'ють, це буде дуже прискорбно. О, зомбі м'ясо, зомбі м'ясо, зомбі м'ясо.
Да.
Порішали, порішали. О, зомбі м'ясо.
Угу. А, кстати, mik, хильнеш мене?
Хильну, хильну. <laughs> Та ні, в мене все добре.
Хоче тебе хильну.
Так, зомбі м'ясо. Сніжки.
Я не знаю, мені щось або на яблука так везе, бо в мене вже знов яблук, я вже ніби поїв, у мене знов 6 яблук.
Ого.
Я їм тільки зомбі м'ясо.
У мене жодного яблука нема. <laughs> Ти, походу, всі ці забираєш.
Я тільки зомбі м'ясо. О, скриня, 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 скриня. Моя улюблена.
Так, зараз поїм і зап'ю молоком.
До якої можу добратися тільки я.
Так, і ще одне зомбі м'ясо. Я б забрав.
Все, я відремонтував свій шолом.
Так. І тут зомбі м'ясо.
Угу.
А, бери, якщо.
<laughs>
<laughs> Якщо треба.
Наш...
Mik, треба <clears throat> лук енчантний.
Так. <laughs> Все треба. Ні, ну в мене ще цей.
Незважаючи на твій алмазний меч, він не проти лук взагалі.
В мене є алмазний лук, але давай.
Алмазний лук.
Алмазний лук. Ай-яй-яй, взявся. Де звідси? Опа.
Прикиньте зробити луки з алмазними наконечниками. Стріли з алмазними наконечниками.
Ну, одна стріла, один алмаз. Замість гравію, якби крафтились.
Які би, типу, ваншот.
Ну.
Я б не проти, якби.
В ногу.
Але якби це працювало на візера так само. <laughs>
<laughs> Хіба. Так. Треба попити.
Так, я знову назбирав купу всякого гумна.
Все, тепер я можу теж йти вже. Бо до мене зброї майже немає ніякої <laughs> нормальної. Але можна.
Так, я луки викидую нафіг.
Просто там далі на північ, розумієш, там вся фішка, що там якби з зброєю і броньою немає проблем. Там є проблема з їжею.
Ту-ру-ру-ру, ту-ру-ру.
Как упоительны в России <laughs> вечера.
<laughs>
Це саме ця пісня?
Ні. Стріли треба. Вон, і
Чекай, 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 опа.
звідси вот скакаєш от сюди.
А, спринтом?
Ну та, тільки там треба наловкачитись.
Воу-воу-воу, хто це?
Нема близько зомбі, немає. Вау.
Ти не стрибав навіть?
<laughs> Я стрибнув, зачепився.
Там можна не стрибати, там просто блок є. Блок є зверху.
Угу.
Долетіти, в принципі, можна.
Вау.
Зомбі десь там.
Не одну! Ну нащо ти в нього? Не стріляй, не стріляй.
А чо?
Я хотів його з краю збити.
Воу-воу, logout, logout, який logout? Який logout, що зробити?
А чо?
Я виходжу.
Зміститися з місця.
Блін.
<laughs> Я вийшов.
<laughs> Чого ти вийшов? Треба просто порухатися.
Та я рухався, я походу shift тримав просто. Айо. <laughs> Я подивився, чи є тут ще той свин. Ну, походу, немає. Так, на четвертий.
Так.
О, 30 секунд треба чекати. Круто.